Вітаю, друзі! З Новим роком! Христос родився. Уже завтра ми будемо казати «Христос хрещається». І на цьому закінчиться після Водохреща цикл різдвяно-новорічних свят. Тому ми дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо, не то, що можемо, а що нам вдалося так мирно відносно провести ці свята. І не забуваємо донатити, адже передусім допомога потрібна нашим воїнам. Вітаю, хто приєднується до нас. Потрібна допомога нашим воїнам, котрі зараз на передовій. Зараз під цим відео будуть посилання на банки, на теплі речі, одяг, медикаменти і зброю. Мені нема потреби нагадувати, що треба донатити. І для цього цей створено проєкт. Привіт, Романе, привіт, Наталю. І всіх, хто нас дивиться. Я сьогодні читатиму вірші своїх улюблених поетів, своїх друзів. А ви, будь ласка, не забувайте донатити. І перший вірш, який я прочитаю, його написав мій земляк зі Стрия Руслан Леськів. Ти, світе, регочеш, і в тебе в очах божевілля. Ти палиш багаття й танцюєш, як дикий шаман. Напитися крові не можеш, то в тебе похмілля. Та ні, ти ще п'яний, бо випив життів океан. Тупочеш ногами вночі та впиваєшся зіллям. І кличеш до дикого танцю, бенкету поган. Ти досі ще п'яний і хворий кривавим похміллям, бо випив багато, ти випив життів океан. А буде світати, то прийдеш до тями не зразу, і раптом відкриєш у собі не вождя, шахрая, коли зникне присмак кривавого твого екстазу. Тоді увесь зріст над тобою стоятиму я. Я змушу тебе імена вкарбувати в каміння, їх всіх імена, щоб ти, світе, нарешті прозрів, схопився за голову після важкого сп'яніння. Дивися ж їм в очі і витримай погляд. Без слів. Це був вірш Руслана Леськіва. Так, бачу, з'являється вже посилання на банки. Прошу, прошу донатити, друзі, адже малих пожертв не буває. Кожна копійка, кожна гривня чимось допоможе і наблизить нашу перемогу.
А зараз я прочитаю кілька віршів, пару віршів, які написала одна з моїх улюблених поетес Світлана Дубницька. І теж на тему війни, тему окопів, тему нашої суворої реальності. Ідуть дітки в школу, а ми на роботу. Та ні, вже злітає рашистська істота. Сирени, сирени, холодні підвали, і кров замість кави смакують вандали. Чи ви божевільні? Вас треба лічити і десь так повічно від світу закрити. Так гарно довкола, сніжинки, зима, а клята Росія – суцільна тюрма. Там люди не знають ні Бога, ні волі, там темні підвали і смерті доволі. Там скреготи, крики, там звірі живуть. Скажіть, росіяни, у чим ваша суть? Все ж має початок і має кінець. Немає у вас ні душі, ні сердець. В книжках поіменно запишуть сліди у всіх поколіннях криваві кати. Летіли ракети на Стрий і Бурштин, і плакав, напевне, малюк не один. Летів на Хмельниччину вбивчий кінжал, а ще у Франківську від вибухів шквал. У Вінниці гучно, Дрогобич не спить, і знову на захід, і знову летить. Стискається серце, повітря густе. По хмарці на землю Ісусик іде. Рятує людей, зберігає життя, і десь у Стрию пригортає дитя. Не бійся, дитинко, все вже пройшло. Працює по цілях давно ППО. Спасибі Всевишній, уклін ЗСУ. Спасибі за те, що пишу і живу. Усе відбудуєм, що кат зруйнував. Та дух він у серці він нам не зламав. Про наших героїв дізнається світ. Це мужні титани, це нації цвіт. Про ваших тварюк будуть також писати і десь у душі цю страну проклинати. Немає такого, щоб Бог не карав. Він кожному час і годину сказав, бо наша країна для світла й добра, а ваша кривава суцільна діра. Добрий день всім, хто приєднується, доброго ранку, гарної неділі. І наступний вірш також написала Світлана Дубницька.
Знову на тему війни. Прилетів ангел, сів біля окопу. Так мокро, що аж крила забруднив. Що міг, то по дорозі хлопцям хопив. І ще приніс новину. Диво з див. Всі десь принишкли, тихо-тихо стало. Тільки пташки співали голосні. І ніби вдома у кімнаті спали, не в мокрому страшному бліндажі. Я б випив чаю, але я не можу. Потреб земних не мають угорі. Тільки одним вам, хлопці, допоможу. Звіщу вам добру звістку на землі. Народить непорочна діва сина, подасть надію на нове життя. Я знаю, що терпіти вже не сила, тому йду між люди часто я. Когось погладжу, крилами накрию і допоможу пережити смерть, бо я є ангел, іншого не вмію. Життя летить так стрімко, шкереберть. Усі мовчали, навіть не курили. Задумані дивилися удаль. Від погляду кров застивала в жилах, і навіть ангел не розвіяв жаль. Та й так пішов небесний із окопу, лишив надію і холодний чай. Та воїн вибіг, наздогнав святого. Без броніка не можна. На, тримай. Немає в ката ні святих, ні грішних. Він розриває душу і серця. Лети, мій друже, ангеле розкішний, а ми вже вип'ємо чашу до кінця. Чудова поезія, правда? Це знову була Світлана Дубницька. Так, друзі, донатимо, будь ласка. Допомагаємо фронту, допомагаємо нашій країні. А наступного вірша написав мій друг з Харкова Артур Круліновський. <clears throat> Називається вірш «Стара повія». Моя країна захлиснулась кров'ю. На тілі не загоюються шрами. Не гинуть люди ані в Підмосков'ї, ні в Мюнхені, ні в Лодзі, ні в Майамі. Продажний світ, стурбований та ситий, спостерігає вбивства та знущання. І думає лише, де заробити грошей багато за своє кохання.
Спиняє третій рік сміливе серце цю кляту епідемію імперську. Моя країна за свободу б'ється, а світ повіє ліг місіонерську. Це ж не на нього падають фугаси. Ми терпимо, і Україна стерпить. Робити треба щеплення від сказу, а світ стає у позу 6 на 9. Тут наші хлопці гинуть та сивіють. Ціна життя не згадується всує. А світ, це відгодована повія, вульгарно стогне, щось там симулює. Старанно приховавши всю огиду, моя країна задає питання. Стара повія чахне не від сніду, смертельно інфікована мовчанням. Іде війна, роки, криваві версти. Повторюється все в малюнку рондо. Повія – це, можливо, теж мистецтво. А ти, продажний світ, просто шльондра. Ой, так, так. Світлий по барабану, а воюємо ми. <clears throat> Це нам хотів сказати Артур Курдіновський. Доброго раночку всім. Радо доброго ранку. Можливо, я прочитаю твого вірша сьогодні. А наступного вірша написала теж моя землячка, чудова поетка з Ходорова Оксана Романович. І знову на тему Різдва, війни. Вірш так і називається «Різдво на небі». Різдво на небі. Чуєш, мамо? Не плач, не клич, не голоси. Я недалеко, за туманом, у місті спокою й краси. Тут хори ангельські співають, вітають Боже немовля, кругом яскраві зорі сяють, що і радіє вся земля. Різдво на небі. Ну що вдієм? Я тут, рідненька, не один, і з побратимами радієм, що народився Божий син. Ти лиш не плач, не плач ночами, не край серденька, не журись. Палкими, щирими словами за всіх нас Богу помолись. Різдво на небі. Чуєш, мамо, ти не riдай, не голоси. Не раз я з буйними вітрами торкнуся сивої коси.
Так. Доброго ранку, пані Валентино. А зараз, ну, ще секундочку. Зачитаю одного вірша, а потім. Цього вірша написала Людмила Галінська. І теж він перегукується з попереднім. Тема Різдва і війни. Отак живеш, чекаючи Різдва. Волочиш зиму поміж сивих буднів і віриш в силу справжнього добра, нанизуючи шклярус зимних груднів. Воно приходить тихо попід ніч, в своїх календарях по вічних зорях і мостить ноги на тепленьку піч, малюючи шляхи по срібних взорах. І палить каганці, щоб на добро, у душах, у серцях, по всьому світі, чаклує казку янгольським пером, сніжинки обертаючи на квіти. І славить Бога на всі часи, і пеленає в яслах немовлятко, і стільки в ньому величі й краси, з минувшого й до самого початку. Воно таке пухкеньке, як пампух, солодка мрія, що пахнить кутею, м'яке і тепле, як отой кожух, що тіло грів прадавньому Мойсею. Отак живеш, чекаючи Різдва, воно ж завжди під серденьком гніздиться. Уздріти би й повірити в дива, і Богу за прожите поклониться. Так. Доброго ранку недільного всім, хто приєднався до нас. А от зараз я хочу прочитати <clears throat> вірша з книжечки моїх друзів. Отакої. Це автори книжечки цієї Роман Твердохліб і Пташка Херсонська. Називається книжка «Де правда, там перемога. Де правда, там звичайство». Польською внизу продубльовано. Це українсько-польська збірочка з польським перекладом. Двома мовами видана. А вірш, якого хочу прочитати, Написала Пташка Херсонська. Називається він "Листи до Бога". Я писала листа до Бога. Я шукала його в собі. Потребуємо допомоги, щоб не згинути у ярмі. Я читала молитву тихо, ніби тишу збудила я. Ходить, бродить посюди лихо, а ми славим Твоє ім'я. Я зізналася щиро Богу, що згубилась поміж образ, що шукала свою дорогу в цей тяжкий для народу час, що хотіла би об'єднатись і молитись щодень, щоніч, і назавжди разом зостатись, попри тисячі протиріч. Я писала листи до Бога. Янгол руку мою тримав. Потребуємо допомоги. Ворог спокій назавжди вкрав. І мовчав наш Господь щоразу, <clears throat> все читаючи ті листи. Він шукав поміж ними фрази. Боже, вдячні, за все прости. Об'єднала біда в родину наш народ в ці тяжкі часи. Всі молились за Україну. Отче наш, цю війну спини. Я писала листи до Бога. Боже, дякую і пробач. Потребуємо допомоги. Чуєш, Боже, дитячий плач. Бог все чув і, звичайно, бачив, бо мені на той лист писав: я давно вже тебе пробачив і листи всі твої читав. Просто болі вже так багато, ціле море вже сліз твоїх. Буде кожному з них розплата. Це найтяжчий у світі гріх. Я сльозами умилась рану, дописала свого листа. Ця війна є найглибшим шрамом. Боже, в чому ж моя вина? Підписала: твоя дитина. Вибач, батьку, душевний плач. Так писала листи країна. Світ сторонній лише глядач. Україна молилась тихо і босоніж до Бога йшла. Отче наш, зупини це лихо, хай закінчиться ця війна. Мій Господь, я тепер руїна, тільки все ж тепер вільна я. Підписалася: Україна. Боже, славим Твоє ім'я. <clears throat> Дуже гарний вірш, і я особливо хочу <clears throat> акцентувати увагу, що чудовий переклад польською цього вірша. Ось. І взагалі <clears throat> дуже професійно перекладено на польську мову. Я не настільки знаю польську, але майже все розумію, можу читати, якщо помаленьку.
Napisałam list do Boga. Szukałam sobie mocy. Przed śmiercią ogarnia nas trwoga. Potrzebujemy pomocy. Оце польською цей самий вірш, я тільки що читав. І закінчення. Mój Panie, jestem ruina. Lecz wolność moja nie zginie. I podpis Ukraina. Боже, хваліме Твоє ім'я. Ну, це так. Дякую, Настю, Пташка Херсонська, за такий подарунок. Так, друзі, донатимо. Наближаємо перемогу. Ваше здоров'я. Це не вино, це компот. <clears throat> Пересохло в горлі. Так, а наступного вірша, яку я хочу зачитати, теж на філософську він таку тему. Даруйте. О, трошки нежить. Колись і нас не стане на землі. Як би це жорстоко не звучало, але це правда. Хочемо чи ні, таке життя, і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо усе, усе і всіх, кого ми так любили. Все дороге, безцінне і просте, чим за життя сміялись і раділи. Але все буде в світі, як було, і сонце зійде так, як завжди сходить. Весною знов розпуститься стебло. Але життя, воно колись проходить, а ми живемо, ніби назавжди, все складаючи на завтра чи на потім, і спішимо, не знаючи куди, віддаючи себе проблемам і роботі. Через дрібниці сваримо дітей і нарікаємо на сонце і негоду. Так часто ображаємо людей і знов чекаємо то привід, то нагоду. А нас колись не стане на землі. Цього, на жаль, нікому не змінити. Та поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити. <clears throat> Авторка вірша Катерина Рабчун-Мосійчук. Так, справді, давайте, друзі, любити життя. А кому ми завдячуємо за те, що живемо? Звичайно, нашим, ну, Богу насамперед і нашим воїнам, нашим захисникам. Тому, будь ласка, не забуваємо донатити. Доброго ранку усім. Під цим відео, нагадую, будуть посилання на банки, на потреби, куди треба переказувати свої пожертви.
Так. Зараз, секундочку. Ось, а я продовжую. Наступного вірша, яку я хочу зачитати, написала Олена Богуцька. Називається він «Здається». Здається, чи ввижається мені, що з кожним днем з'їжджаєм головою. В новинах лжа і вкиди для гризні, все рідше заклики гучні до бою. Той вкрав, когось побили в ТЦК, когось ще на кордоні підловили. Із немічних формуються війська, щоб потім їх покласти у могили. Ти ухилянт комусь на лоба штамп, а ухилянту групу й пенсіони. Про мир, про нас подбає дядя Трамп, а для офшорних ще додасть мільйони. Воює нафта, золото і газ, воюють у верхах великі гроші, і чхати їм на дороговказ. До перемоги. Так, пани хороші. Нас довели до стану німоти. Народне слово, що це? І навіщо? Вся Україна – біль і плач, хрести, і сироти, і вдови, кладовища. А той, кого шукають по церквах, так сумно спогляда зі свого сховку, уже й на Бога насилають страх, на ангелів ладнують мишеловку. Пророки і месії аж рябить, в очах і вухах свист, я закипаю. Не вчіть мене, як діяти, як жить. Не слухаю. Живу і виживаю. Дуже гарний вірш. Актуально. Адже зараз всі надіються на Трампа, на якихось там <clears throat> пророків, мольфарів, гордонів і тому подібне. <clears throat> А перемогти може. Перемога робиться зараз на фронті. Так, є ще трішки часу у мене, бачу.
Давайте щось про кохання в кінці. Цього вірша написала Інна Кінь. Буквально на днях я побачив, хочу вам прочитати, бо дуже мені сподобався. Зроби мені лати під звуки сирени. Відріж кусень пляцка. Він дуже смачний. Вже січень, а поле і досі зелене. І янгол на дасі сумний-присумний. На думці донати ще й присмак грейпфруту. І дощ барабанить по вікнах давно, мов змій випускає під шкіру отруту. І крутять мені мелодрамне кіно. Ялинка в кутку на столі в'яне кава. Відбій. Екстрасенси віщують біду. І лати, повір, то напій, а не кава. За пляцком таки я напевно прийду. Дякую, Інуся, за гарну поезію. І я обіцяв ще прочитати вірша Ради Ніколаєнко з чоловічих уст, так би мовити, теж про кохання. Без неї якось все не так. Болить. І постіль ще тримає запах досі. Я згадую із нею кожну мить, як грів їй у ліжку ступні босі. У пам'яті звучать обривки слів, і ніжний тон помади, що їй личить. Я сотні цілував її разів. Сказати чесно, губи пантеличать. І кава вже одному не така, і відстань, мов розлога павутина. Я знаю, що сумує і вона, моя тендітна дівчинка єдина. Година друга, сон кудись пройшов, і перший сніг взуттям йде до кімнати. Чи тепло в светрі тім, моя любов? Я тільки ще не встиг тобі сказати. Ну що, на такій хорошій ноті ліричній треба завершувати. Хотів вам зачитати ще одного вірша, але, мабуть, не буду, бо сьогодні пісний день, а вірш трошки такий батярський. Лише на наступний раз. Отже, бажаю вам гарної неділі, щасливого надвечір'я Богоявлення. Збирайтеся в родинному колі, моліться за перемогу. І завтра щасливого всім Водохреща.
Покропіть свої оселі, покропіть один одного. І нехай у вас буде все добре. Миру вам, добра, перемоги. Всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую всім за увагу. До побачення.